Казка про місяць та зірки. У високому-високому небі, де завжди тихо і спокійно, жив собі місяць. Він був великий, круглий і лагідний. Щоночі місяць виходив на небо, щоб освітити землю своїм м'яким срібним світлом. Поруч із ним жила ціла родина маленьких зірочок. Вони були веселі, блискучі і любили гратися. То моргнуть одна одній, то станцюють хоровод навколо місяця. Одного разу найменша зірочка засмутилася. Місяцю, чому всі дивляться тільки на тебе? Ти такий яскравий, а ми маленькі, нас майже не видно. Місяць лагідно посміхнувся. Не сумуй, зірочка, без вас небо було б порожнє. Мене видно лише завдяки вам, бо саме ви прикрашаєте ніч і робите її чарівною. Але зірочка не повірила. Вона сховалася за хмарку і вирішила не світити. Тоді небо стало сумним, темним, холодним. Місяць теж поблід і зітхнув. Де ж моя маленька подруга? Без тебе ніч втратила блиск. Чула це зірочка, висунулася за хмарки і засвітилася ще яскравіше, ніж раніше. У ту ж мить небо знову ожило, з'явилися зоряні візерунки, сяйво заіграло на річках, а люди внизу підняли голови і посміхнулися. Відтоді зірочка зрозуміла, навіть найменше світло може зробити світ красивішим. І щоночі вона сяяла поряд із місяцем, радісна і горда, що приносить людям добро і тепло. Запам'ятайте, любі малята, кожен має своє світло, маленьке чи велике. Головне не ховати його, бо саме з багатьох маленьких вогників складається краса світу.